Всі добре знають, що таке діарея, але хто розуміє її комплексність та підступність? Комплексність, бо завжди супроводжується здуттям та метеоризмом. Підступність, бо виникає зненацька та часто повертається. Розроблено особливий антидіарейний засіб Неофлорум, що усуває діарею, здуття та метеоризм, тому що має протипатогенну складову. А друга дія насправді дивовижна. Вона не допускає рецидивів, тому що має канадську формулу для відновлення мікрофлори. Неофлорум – довершена формула від діареї.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно, мобільно.
Перше правило клубу алергіків: пропилососив, ну ще. Друге правило: уникай котиків. Третє: смаколикам тут не місце. Четверте: квіти — біжи. Якщо інші правила не допомагають, Алерон. Алерон — твоє правило від алергії.
Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на сирну тарілку. Це і не дивно, бо в Метро сир швейцарський всього 219,90 за кілограм. А картку Метро можна легко отримати навіть тут. Метро з Україною для українців.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак. Їдеш на дачу. Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат влітку та отримайте 4 місяці популярного пакета «Сімейний» за вигідною ціною 330 гривень. 0800 500 460.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
А подивись там десь мої.
Та ти що? Це ж зараз топ. Міняємось?
Перехопимо щось.
Новий Chicken Junior із соковитою курячою котлетою. Chicken Junior. Заціни новинку.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Німідгель запитуйте в аптеках.
Ми, українці, нічого так не цінували, як можливість ділитись почуттями без обмежень від постів про наші перемоги. Із безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Vodafone.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Міни, вони не тільки вбивають, ще вони змушують нас боятися і обережно відкривати двері свого дому. Міни перетворюють любов до близьких тобі речей на страх. Але ж любов сильніша. Ми маємо це довести. Усім і собі. І розмінувати наш дім.
Підтримайте збір на розмінування країни. Нам тут жити.
Я батько. Я молодший брат.
Я водій маршрутки. Я скоро одружуся. Я фанат «Шахтера».
Начальник отдела продаж.
Я прораб.
Я программист. Я свидетель на свадьбе.
Дядя Юра, таксист. Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
У мене своя фірма. Я кращий друг зі школи.
Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.
Дивись найкраще. Найдосвідченіший шукач пригод Дмитро Комаров. У країні двох океанів.
Ми в Колумбії, новий сезон, поїхали!
Знятий до початку повномасштабної війни. Світ навиворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о 19:30.
Щось не те в животі? Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від отруєнь та здуття.
Легенда стане правдою у битві за наш світ. Дій в темряві, щоб служити світлу.
Що це таке у машині?
Це генетична пам'ять.
Маріон Котіяр.
Зрозумій, це мій проект.
Майкл Фасбендер.
Це шлях не для мене.
Останній асасин.
Чого вам треба?
Ваше минуле.
Кредо вбивці на 2+2.
Перше правило клубу алергіків: пропилососив, ну ще. Друге правило: уникай котиків. Третє: смаколикам тут не місце. Четверте: квіти біжи. Якщо інші правила не допомагають, Алерон. Алерон — твоє правило від алергії.
При перших симптомах, а саме діареї, здуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах,
допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Повсякденне життя зараз сповнене стресів та тривожності. Справитись з цими викликами допоможе Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін Б6 сприяють повноцінному відпочинку і дають відновлення сил. Меламах Б6. Повноцінний сон та відновлення сил від БХФЗ.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ, Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Якісний посуд від Розпакуй ТВ. Набір мальованих каструль застілля. 5 каструль з кришками усього від 999 гривень. В магазині ви віддасте більше 700 гривень за одну каструлю. А ми пропонуємо вам набір із 5 каструль усього від 999 гривень. Це менше 200 гривень за каструлю. Набір мальованих каструль застілля – те, що потрібно практичній господині. У нього входять каструлі об'ємами 1, 1,5, 2, 3 та 4 літри. Готуйте каші, тушкуйте рагу та м'ясо, варіть компоти та борщ. І не лише готуйте, а й зберігайте їжу. Виготовлені каструлі застілля з високовуглецевої сталі та покриті двома шарами емалі. Страви в них виходять дуже запашними і нічого не пригорає. А ще їх так зручно зберігати. А яскраві забарвлення з традиційним декором даруватимуть гарний настрій та здоровий апетит. Набір мальованих каструль застілля. 10 предметів усього від 999 гривень. Телефонуйте!
L'art de vivre à la française.
Слот Сіті. Життя сповнене шансів.
Десь побачив в інтернеті, в тих, хто відмовляється боротися, немає жодного шансу. Так і живу з друзями.
Ми з пацанами перейшли на українську. Без варіантів.
Без шансів.
Провальне побачення дає шанс на нові побачення.
Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Особливий витвір зі Львова. Ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі.
Лежачи під водою, догори ногами, експериментуючи верхи на акулі, На мушці у Джеймса Бонда.
Ніфіга собі.
Ще ніколи світ не рятували так красиво.
Саме так.
Лара Крофт робитиме це у двох фільмах поспіль. У кіноп'ятницю тільки на 2+2. Неважливо, яка погода буде завтра, бо якщо вже накипіло,
Пішов ти, козел. Пішов ти, козел.
Чекайте на справжню спеку від Арнольда Шварценеггера,
А здоровенне ж яке стерво.
Мела Гібсона
Щоб мати шанс вижити, знадобиться вся доступна зброя.
Та Майкла Фасбендера. Кіно вихідного дня.
На будь-який смак, леді та джентльмени.
На 2+2. У понеділок прем'єра.
У війни не дитяче обличчя, але іноді саме діти стають опорою для дорослих.
Розкажу вам неймовірні історії дітей-героїв.
Український Пікассо та його битва пензлем. Хоробрість дівчини, яка задокументувала маріупольські звірства. Діти, які склали іспит на мужність.
Які перед обличчям смерті наважились на неймовірні, абсолютно недитячі вчинки.
Загублений світ. Бойове покоління. На 2+2.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Дева, розумна турбота. Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Це і справді корабель-привид. Як він знайшов нас і підкрався ззаду, ніби ні звідки. Підкрався і сів нам на корму.